Справді помираєш?
Помираю. Ти єдиний, з ким я можу про це поговорити. І, мабуть, тільки завдяки тобі я змогла змиритися з правдою і можу жити нормальним життям. Якби я сказала, що насправді дуже боюся смерті, що б ти зробив? Пам'ятаєш мій список справ перед смертю? Це в ньому теж є.
Та що в біса такий, як ти, може знати?
Згідно з повідомленням поліції, це була 17-річна учениця місцевої старшої школи Ямаучі Сакура. Вона була непритомна, коли її знайшли, а на грудях мала рану від удару ножем.
У мене була ідея перед смертю. Хотіла сказати тобі, що буду брати з тебе приклад. Такий вислів тут недоречний. Описувати наші з тобою стосунки такими звичайними словами просто немає сенсу.